Ну, ми з іншого міста, ми з Вінниці. <laughs> Нас там поки що не повисили <laughs> оплату. Я думаю, що воно не зміниться.
Одне на інше не впливає.
Ні. Ні.
Ну, що вам сказати? По-перше, в нас дуже погані дороги. Я думаю, що обслуговування лишилось на тому самому рівні. А то, що збільшують ціни, то тільки росте інфляція. Фактично бензин різко не подорожчав, тому, не знаю, по-моєму, в Тернополі найдорожчі маршрутки, тому порівнюючи з другими містами Західної України.
На якість?
Так.
Абсолютно ні. Мене дуже здивувало, що ніхто не обурився, ніхто не протестував. Оце от.
За те, що підняли ціни, так?
Так.
Ви вважаєте, що нічого не змінилося?
Якість абсолютно, ви що? Як хамили, так і хамлять далі.
Дякую вам.
І ці маршрутки вічно набиті, неможливо ні зайти, ні вийти нормально. Ти після маршрутки відчуваєш себе якоюсь, я не знаю, з африканської країни.
Знаєте, якщо вона підвищиться, може, через років 100, якщо хтось тут ще буде.
Якість обслуговування.
Не підвищилася вона.
Вважаєте, що залишилося все так само, як і було, так?
Це просто вимушений крок. Вони повинні виходити з своїх реалій, і вони мусять підвищувати. Ну, щоб все інше в них, бюджетні там засоби і так далі.
Обслуговування.
Яка була, така й лишилася.
Вважаєте, що нічого не змінилося?
Ні, зовсім.
Я думаю, що ні.
Думаєте, що
Ніяких змін не бачу. Бачу, що ситуація така сама, як і була. Ну, мені. Тільки що шофери в гарних сорочках вдіті і все. Оце що я замітив, да.
і все, так?
А які зміни ви би очікували від цього подорожчання?
Хотіли б, наприклад.
Що би я очікував, навіть не знаю.
Може, щоб водії чемніші стали, чи дороги були кращі.
То вони так ще мені заплатив за проїзд, сів і, ну, мені нічого більше не треба. Головне, щоб дороги нормальні були і все.
Ні, якість, на мою думку, не покращилася.
Нічого не змінилося.
Як було, так і є. Як передаємо і 2,50, так і білетиків навіть не дають. Або дають.
А як ви вважаєте, що можна було б змінити, ну, за ці гроші, це все-таки немало?
Ну, я вважаю, що краще і ввічливіше треба і водіям спілкуватися до пасажирів, якось більше себе тримати в руках, <laughs> знаєте. А так то і люди самі, знаєте, і залежить від людей, як вони спілкуються і між собою. Не контрольовані наші люди, я вам так скажу.
Та на нас воно не тільки що це. Надо наоборот, щоб дешевле було транспорт. Пенсія яка нас? Очень маленька, так що трудно жити. За нас ніхто не безпокоїться.